Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 29 листопада 2023 року. Отож, карта дня для нас. Смерть і справедливість. Два старших аркана. Ну, смерть – це трансформація, переродження, а справедливість, тому що це правильно, що ми це заслужили. Для когось це розлучення, тому що справедливість має меч, це ясність, це юриспруденція, це суд, це ЗАГС, це адвокати, це юристи. Можливо, ви розлучилися і ви стаєте новою людиною, ви трансформуєтеся в іншу особистість, ви залишаєте позаду все, що вам не подобалось, весь негатив, і стаєте і новою людиною. Або ви одружились і також стаєте новою людиною, тому що вас є вже двоє, і ви стаєте, ви починаєте йти на компроміси, тобто ви знову ж таки стаєте кращою версією себе, іншою людиною. Ви намагаєтесь дослухатися до свого партнера чи партнерки. Ну, тобто, розумієте, хід. Смерть, щось нове, а справедливість, тому що це справедливо, тому що у вас ясність в голові якась настала. Можливо, це стосується роботи також, так? Бо ви розумієте, що так, як було вже, я не хочу, так не може бути, мені так не підходить, і все. І це є ще кармічна карта справедливість. Тобто так бути не може. Я хочу по-іншому, по-новому, краще. Бо смерть, коли вмирає щось в вас таке, що вже все, віджило, воно не має далі можливості і права жити, бо все, воно не влаштовує нікого, що би це не було. І тому приходить смерть, яка це забирає і вас трансформує. Що таке трансформація? Це рух. Коли ми не стоїмо і чекаємо, що за нас хтось зробить, а коли ми робимо щось для того, щоб поміняти ситуацію.
На дні колоди в нас лицар кубків. Можливо, це і молодий чоловік, якраз і пов'язаний з цією трансформацією. Молодий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон. Він причетний, так, до цього розриву, чи він причетний до вашої трансформації, що ви закохалися. Або це, ну так як це фігурна карта, це в першу чергу людина, чоловік від 20 до 40, плюс-мінус 2 роки. Або це емоції. Ваші трансформації винні емоції, тому що, знову ж таки, емоції через край, і ви більше не можете. І ви вилили свої емоції на те, що вас не задовільняло, на ситуацію, на людину, на будь-що, і все. І більше так не буде. Ви або домовляєтеся, знаходите компроміс, це також трансформація, або залишаєте цю ситуацію і йдете далі, як нова, інша людина. Підставляйте під свою ситуацію, що у вас, в якій сфері відкрились очі, чи настала ясність, розуміння, чи, можливо, це до цього причетні такі люди, як от адвокат, юрист вам на щось відкрив очі, щось сказав, озвучив ваші права. І все. І ви рухаєтеся, ви почали щось робити, втілювати, мінятися. Давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе такі серйозні карти? Знову ж таки мечі. Ну, четвірка мечів – це карта зупинки. Допоможе, коли ви не будете гарячкувати, не будете стрімголов, от якби був вогонь, то все, треба все бігом міняти, робити, втілювати щось, міняти ситуацію. А тут мечі – це холодна ясність і розуміння. Це коли ви плануєте наперед, коли ви все чітко розраховуєте, тому що це меч, це ясність, це логіка, це ясність розуму, це чіткість і розуміння, це логічне мислення, це інформація, якою ви володієте. Бачите, тут людина не поспішає. Для когось це медитація, для когось це спокій, для когось це залишитись наодинці і все в голові скласти, все прояснити і спланувати. Написати собі сценарій. Як я буду діяти? За яким сценарієм? По якому плану? Який план я буду втілювати? А що нам буде заважати? Не беремо, тому що я ще не спитала, карта вискочила. Що нам буде заважати? Дуже якийсь важливий, серйозний день.
Так, що нам буде заважати? Імператор. Ну, три старших аркани вже випало. Заважати буде от вогняний чоловік, дорослий. Це може бути керівник, можливо, це ваша половинка, який не згідний ось цією ситуацією. Він не згідний, йому не подобається ваша трансформація, йому не подобається, що ви міняєтеся, бо він звик, що ви така. Бо так було йому добре. Його не цікавило, що вас так не влаштовувало, що ви спалювали себе, чи на цій роботі, чи в цих стосунках, хто би не був цей вам чоловік. Чи це ваша половинка, можливо, це ваш батько, ваш керівник. І його влаштовувала така покладиста, няшна дівчинка, яка слухає, яка все виконує, яка мовчить. Але вам це набридло, ну це як приклад, так? Вам це набридло, і ви все, для вас, ви відкрили очі, зрозуміли, що так більше не може бути, і ви міняєтеся, ви трансформуєтеся в іншу особистість. А такого чоловіка це не влаштовує, а так як він вогняний, запальний, він починає все, свої права качати, починає, це людина в мінусі такий деспот, людина-диктатор, людина, яка примушує, людина, яка не рахується ні з чим. І такий чоловік буде вам заважати, який не згідний з вашою думкою, в якого є своє бачення на ситуацію, але ви маєте справедливість, ви маєте меч. А меч, він і ясність, це і гострий язик, яким ви можете переконати, відстояти, яким ви навіть можете вколоти і при потребі відрубати від себе таку людину, яка вас не хоче чути, яка давить, яка примушує. Ух, сьогодні такий день. Бачите, вогонь заважати буде, тому що допомагати буде спокій, раціональність, мислення, думки ваші і інформація, з якою ви будете працювати. Можливо, саме ця інформація і причетна до трансформації. Бачите, тут знову ж так також є меч, це і інформація. І, можливо, ви давно виношували ці думки. І ось сьогодні саме така енергетика, такий момент, і все, і набридло, і Нарив прорвався, тому що справедливість — кармічна карта. Все, потрібно віддавати борги, віддавати, ну так би мовити, борги і давати кожному по заслузі. Бо також справедливість має вагу, вона важить, що посієш, та й пожнеш. Можливо, сьогодні хтось отримає свій бумеранг. От і ця трансформація ваша, це і буде відповідь, кармічна відповідь для когось. Ух, такий день напружений. Але дуже добре, що допоможе ось така карта. Спокій, стратегія, ясність мислення, не поспішати, ніхто нікуди не спішить, тому що все має бути правильно, все має бути справедливо. Я бажаю вам, друзі, мирного і спокійного дня, вдалого дня. Я бажаю вам, щоб удача була з вами. Щоб ви були впевнені в тому, що ви робите, щоб все, що ви робите, було на користь вам, на покращення вашого життя, щоб ваше життя після такої трансформації стало якісніше. Тому що справедливість, ви цього заслуговуєте. І ви сьогодні це зрозумієте. Не знаю, в кого якої сфери це буде стосуватися, але от в мені така рішучість, така от, ну, от чітко відповідає справедливості. Рішучість і впевненість. Друзі, я бажаю вам найкращого дня. Робіть і втілюйте те, що ви відчуваєте. Міняйтеся на краще, міняйте те, що вас пригнічує, те, що є деструктивом, те, що вас тягне на дно. Життя одне, і ним потрібно насолоджуватися. І ми в себе також одні. Всесвіт посилає нам тільки добро і тільки найкраще. То ми самі самі паскудимо все, що тільки можемо. Тому все в наших руках. Я бажаю вам щастя, радості і задоволення. Я бажаю вам сонечка в душі. Я бажаю вам, щоб хотілося і моглось, натхнення, і щоб сьогодні успіх був з вами. Тому що справедливість вже є в нас, ще впевненість в тому, що ви робите, і результату позитивного і радісного для вас. Я вас люблю, обіймаю. Я сподіваюся і дуже хочу, щоб ви відчували Оцей мій оберіг, який я вам посилаю, цю радість, давайте будемо ділитися один з одним теплом і радістю, щоб її ставало більше, щоб нам ставало легше, щоб ми відчували підтримку один одного. Мені дуже допомагають ваші слова. Я, направду, ми стали як одним цілим. Ми стали друзями, це вже така традиція для мене. Ваші відгуки, ваші теплі слова, <laughs> я вже без них не можу. І я також хочу, щоб ви відчували від мене таку підтримку, тепло, позитив, яким я ділюся з вами, який вам я посилаю. Я хочу, щоб вас, і в нас всіх було все гаразд, щоб світ ставав добріший. Разом ми зможемо все, разом ми переможемо. Дякую, що ви в мене є, вас люблю, обіймаю. А хто ще не з нами, приєднуйтесь, щоб нас ставало більше. Почуємося, па-па.